Ти в цьому році закінчуєш школу і досі не знаєш, яку професію хочеш опанувати, тоді тобі до нас. Шановний вступнику дві тисячі двадцять третього року, запрошуємо тебе третього березня до нас на День відкритих дверей, фестиваль професій. На нашому заході ти зможеш познайомитись з нашими педагогічними та непедагогічними професіями, задати запитання керівництву університету або факультетів, поспілкуватися з нашою креативною та активною молоддю, взяти участь у різних квестах та челенджах. Отже, чекаємо тебе саме у нас, в Полтавському національному педагогічному університеті. Запрошуємо тебе третього березня на десяту годину, другий корпус, поверх другий. Якщо ти до нас хочеш доєднатися онлайн, то покликання ти можеш знайти внизу відео або оголошення про День відкритих дверей ти можеш знайти на головній сторінці нашого університету.